Санкції застосовуються з метою е, дисциплінування особи, для того, щоб особа е, припинила оцю діяльність і створення загроз для національної безпеки.
Можна повторити?
Тому
Можете повторити? Санкції застосовуються не за якісь дії, а просто так.
У вас буде можливість якраз сформулювати питання щодо
Повторіть, будь ласка, для виховання.
Вітаю, друзі! Нарешті, нарешті ми з вами дізналися справжню мету санкцій, які президент Зеленський наклав на Петра Порошенка. Ви теж думали, що найвеличніший політичний діяч сучасності хотів покарати Петра Олексійовича за шкоду, яку він завдає Україні. Та як ви взагалі про таке могли подумати? Ні! І ще раз ні! Володимир Олександрович прагнув перевиховати п'ятого президента, інакше кажучи, дисциплінувати його. Але давайте про все по порядку. Отже, двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося вже п'яте засідання Верховного суду, який розглядає позов Петра Порошенка до Володимира Зеленського в зв'язку з указом про накладення санкцій. Коротко нагадаю зміст попередніх серій. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про накладання санкцій на п'ятого президента України. Які ж саме санкції було накладено на Петра Порошенка? О, тут є простір для реалізації найпотаємніших мрій найвеличнішого політичного діяча сучасності. В першу чергу це позбавлення Петра Порошенка державних нагород та, цитую, інших форм відзначення. Що кажете? Це вам нагадує кримінальне покарання, яке передбачено статтями п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири один Кримінального кодексу України? Ні. І ще раз ні. Бо щоб позбавити особу державних нагород, її вину має бути доведено в ході судового процесу і встановлено обвинувальним вироком суду, як того вимагає шістдесят друга стаття Конституції України. Жоден суд в Україні та за її межами вину Петра Порошенка у скоєнні будь-яких кримінальних злочинів не встановлював. І жодних вироків відносно нього на сьогоднішній день не існує. Тим більше їх не існувало станом на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. То як же його тоді могли позбавити державних нагород без належної, передбаченої Кримінальним кодексом процедури? Виявляється, що позбавлення державних нагород по суду – це одне, а позбавлення державних нагород указом президента – это совсем другое, Секлета Філіповна.
Ніяке це не кримінальне покарання, а виховний захід, який має на меті дисциплінувати Порошенка. Щоб він почав слухатися найвеличнішого політичного діяча сучасності і знав би своє місце в кутку. Ну, там, куди зелена більшість посадила опозицію в Верховній Раді. Давайте ще раз, повільно. Тобто, коли вас позбавляють державних нагород по суду внаслідок вчинення вами кримінального злочину, то це є кримінальним покаранням, яке передбачене законом, тобто Кримінальним кодексом України. А коли вас позбавляють державних нагород указом президента внаслідок накладених на вас санкцій, то це не є кримінальним покаранням, а є виховним заходом, який має на меті вас дисциплінувати. Глядіть, не переплутайте. Ви щось зрозуміли? І можете пояснити мені, в чому різниця? Отака л- логіка. Але це ще не все. Санкції на Петра Порошенка передбачають, зокрема, цитую, заборону або обмеження заходження іноземних невійськових суден та військових кораблів до територіального моря України, її внутрішніх вод, портів та повітряних суден до повітряного простору України або здійснення посадки на території України. Повна заборона. Кінець цитати. Хм. Ви що, зрозуміли? Виявляється, що Петро Порошенко є власником не тільки великого торговельного флоту, він ще й має у власності цілу військову ескадру, яка, на думку зелених мудрагелів, може дійти до українських портів і тим самим створити загрозу національній безпеці нашої країни. А ще в розпорядженні п'ятого президента є цілі авіаескадрилії, здатні скидати бомби куди треба і куди не треба. Так що, як бачите, загрози більш ніж реальні. Саме тому найвеличніший політичний діяч сучасності був вимушений вжити превентивних заходів проти Петра Порошенка, ну, щоб запобігти цим загрозам національній безпеці з його боку. Отже, ніяких швартувань кораблям п'ятого президента в наших портах, ні військовим, ні цивільним, і посадкам його літаків на території України зась. Хух, аж дух перехопило. Це ж треба? От що цей Порошенко замислив. Хай йому грець. Але виявляється, що і це ще не все. Бо загрози Петра Порошенка національній безпеці не обмежуються повітряним чи морським простором. Не менші загрози п'ятий президент створює і на землі. А тому санкції поширюються і на шкідництво Порошенка, і на суходолі. Цитую. Запровадження додаткових заходів у сфері екологічного, санітарного, фітосанітарного та ветеринарного контролю. Кінець цитати.
Ви ж, напевно, по наївності своїй думали, що колорадський жук чи, приміром, африканська чума свиней самі в Україну приперлись? Ага, якби не так. Це все Порошенко на своїх кораблях завіз з Америки і Африки. Ну, коли возив туди цукерки Рошен. А на зворотньому шляху ось цю заразу і завіз. Ну, не ганяти ж кораблів в Україну порожняком. Ще й гроші, напевно, за це отримав від Сороса, щоб шкодити найвеличнішому політичному діячові сучасності і заважати будувати Україну його мрії. Втім, окрім таких екзотичних, на Петра Порошенка було накладено цілком конкретні обмеження. Бо якщо його віртуальні кораблі чи літаки, яким Володимир Зеленський заборонив потикати носа в нашу країну, що якось цю неприємність переживуть, то що робити п'ятому президенту, якого найвеличніший політичний діяч сучасності заблокував активи, обмежив торгівельні операції, зупинив виконання економічних чи фінансових зобов'язань, заборонив брати участь у приватизації державного майна і купувати землю, і навіть користуватися радіочастотним спектром України? От скажіть, будь ласка, як тепер жити Петру Порошенку в Україні, якому Володимир Зеленський, цитую, взагалі заборонив укладення договорів та вчинення правочинів? Кінець цитати. Інакше кажучи, Петро Олексійович навіть не має права здійснювати будь-які покупки в магазині чи аптеці. Уявили? Отож бо то є. Тут виникає ще одне питання. А за що все це Петру Порошенку? Що він такого вчинив, що змусило Володимира Зеленського вдатися до таких виховних чи то пак дисциплінарних заходів? Одразу після запровадження санкцій Володимир Олександрович так пояснив журналістам появу свого указу.
Санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди. І окрім цього, деякі деталі я не можу сказати, але, скажу так, просто це, ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, фонди, начебто на підтримку військових, а, а миють гроші і передають своїм, є, є прізвища, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований, і я хочу, щоб так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але, але там, як будуть, там вже далі правоохоронці і суди тощо. Але йдеться мова про мільярди. І е, взагалі, якщо чесно, ну, знаєте, Є всьому якийсь, знаєте, ну, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх, а в цілому.
Тобто санкції на Петра Порошенка накладено з метою обмеження використовувати кошти, зароблені на думку президента Зеленського, в незаконний спосіб. Зокрема, під час війни благодійний фонд Петра Порошенка, за словами президента, використовується для відмивання і виведення мільярдів гривень за кордон на рахунки членів своєї партії. Є прізвище, наголосив Володимир Олександрович. І взагалі, коли суспільство дізнається про всі деталі цих брудних оборудок, то воно буде шоковане, попередив президент. У своєму інтерв'ю журналістам Володимир Олександрович пролив світло на ще одне важливе питання. А чому саме зараз він вирішив накласти санкції на Петра Порошенка?
Дивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років, виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А, а як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І це ж не те, що а, хтось там за ґратами через санкції.
Тобто протягом всієї війни, не тільки під час повномасштабного вторгнення, Порошенко на пару з Медведчуком вів бізнес з сепаратистами, виводив гроші з України, а президент про це нічого не знав. Ніхто нічого йому про це не казав і не показував. Він цього не бачив. І тільки тоді, коли Філіп Пронін очолив Держфінмоніторинг, то ця поважна державна установа розкрила Володимиру Олександровичу очі. Він прозрів і одразу наклав санкції на Петра Порошенка. А до цього ні-ні. Президент ні слухом, ні духом не чув про неподобство, яке за його спиною чинить Порошенко. Ось така вона версія президента Зеленського. Після того, як Петро Порошенко подав позов, саме ця версія президента і мала б стати базою для тактики відповідача. Ну, що здавалося б простіше. Надаєш суду подання Держфінмоніторингу, судді читають цей шокуючий документ, п'ють валідол чи валокордін, беруть перерву, приходять до тями і виносять рішення на користь президента. Як то кажуть, фініте ля комедія, шах і мат. Але щось пішло не так. З перших засідань сторона відповідача, президента і уряду взяла курс на утаємничення справи.
Спочатку вони заявили клопотання про проведення судових засідань у закритому режимі, бо, мовляв, документи про запровадження санкцій проти Петра Порошенка містять гриф для службового користування. Потім, коли суд їм відмовив у цьому клопотанні, вони двічі саботували ухвалу Верховного суду з вимогою надати йому протокол засідання ер ен бе о, на якому приймалося рішення про запровадження санкцій, а також подання Держфінмоніторингу, яке, за словами президента, стало тригером для цього процесу. Ви будете здивовані, але до сьогоднішнього дня і представники президента, і представники уряду ухвалу Верховного суду в повному обсязі не виконали. Більше того, на минулому засіданні вони активно протестували проти залучення до справи доказів, наданих адвокатами Петра Порошенка. Мова йшла про два відео на флешках. Перша заява прем'єр-міністерки Юлії Свириденко під час призначення на посаду, коли вона заявила про те, що підставою для накладення санкцій на Петра Порошенка було подання Держфінмоніторингу. Другий – заява голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна, який на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради авторитетно заявив, що установа, яку він очолює, ніяких санкцій проти Петра Порошенка не ініціювала. Ось так. Попри протести представників президента і уряду, суд таки долучив відео до матеріалів справи і надав відповідачам тиждень на ознайомлення з цими доказами. Ну і яким же був результат? Ви будете сміятися, але ні представниця президенту, ні представник уряду докази не вивчили. Бо вони їх, увага, не отримали. На запитання суду, чому ж вони за сім днів не знайшли часу, щоб ознайомитися з цими доказами у матеріалах справи, адже про їх існування їм було відомо ще з минулого судового засідання. Відповіді на це запитання суду ні представники президента, ні представники уряду не надали. Класичне мовчання ягнят. І тоді суд прийняв рішення, про яке Петро Порошенко і його адвокати просили його ще минулого разу. Було оголошено перерву на десять хвилин, після чого представники президента і уряду було ознайомлено з відеозаписами заяв Свириденко і Проніна прямо в залі суду. Ну а далі почалося саме цікаве. Верховний суд е, почав, розпочав розгляд справи по суті. Нагадаю, президент Зеленський попереджав, що суспільство буде шоковане, коли дізнається про все, що стало підставою для накладення санкцій. Володимир Олександрович тоді натякнув, що мова йде про відмивання мільярдних коштів із благодійного фонду Петра Порошенка, які під виглядом допомоги фронту, а насправді на фінансування партійних структур були виведені за кордон. Всі чекали, що нарешті суспільство дізнається імена цих негідників, які займаються мародерством під час війни. І що ж ми почули?
Дякую, Ваша честь.
Шановні присутні, представники дипломатичних установ, представники засобів масової інформації, дорогі глядачі, сьогодні я можу констатувати, що знадобилося півроку для того, щоб нарешті ми всі мали можливість зрозуміти абсолютно, абсолютно безпідставність, надуманість і небезпеку того рішення, яке було прийнято дванадцятого лютого. Чому я кажу, що саме сьогодні було зрозуміло? Тому що нарешті ми отримали легендарний лист голови Служби державного фінансового моніторингу пана Проніна, яким нібито ми мали сьогодні почути шокуючі подробиці виведення за кордон моїм благодійним фондом, який надав допомоги саме Збройним силам України, є найбільшим в Україні, і я думаю, що дуже високі місця в світі займає по обсягу допомоги Збройним силам. Стрімко наближаємося до цифри сім мільярдів гривень з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ви сподівалися побачити мільярди, які виводяться за кордон, мільярди, які, якими фінансуються партійні структури і політична діяльність, і волоси у вас від цього мали стати дибом. Але лист дійсно шокує. Шокує не фактом. Шокує своєю абсолютною пустопорожністю. Бачите його? Де підпис пана Проніна займає більше місця, ніж зміст листа.
Петре Олексійовичу, цей документ має гриф Д С К. Він повинен досліджуватись в окремо визначеному залі судових засідань, що буде здійснюватися.
Я, я дуже дякую, ваша честь.
Тому, на жаль, розповсюдження цієї інформації неможливо в цьому залі.
І я не збираюся зачитувати цей лист. Я збираюся давати йому оцінку. З повагою ставлячись, хоча <laughs> давайте поговоримо і про статус Д С К. Друзі, все, що написано в цьому листі, як тільки я його побачив, мені склалося враження, десь я це вже чув. У мене дуже добра пам'ять. Я відмінник, червонодипломник, кандидати, всі там решта складових, яка це доводить.
Я не забув дев'ятнадцятий рік. Дослівний копіпаст змісту цього листа – це є пост дев'ятнадцятого року. Я це доказую, довожу. Це, на відміну від першого листа, не є Д С К. І це телеграм-канал Портнова, де просто дослівно речення перекладені в лист Д С К. В листі фінмоніторингу нема жодної цифри. В листі фінмоніторингу нема жодних даних. Там є інтернет-публікації одного нешановного видання. Назва цього видання «Закон і бізнес». Власник цього видання – паскудник Портнов. І зміст цього видання. Тому в мене порада або вимога. Негайно, уряд, надайте, будь ласка, статус Д С К інтернету. Утаємничте публікації закону і бізнесу, бо там немає ні закону, ні бізнесу. Отже, цей лист є яскравим і переконливим доказом того, що ідейним натхненником, архітектором, організатором і виконавцем санкцій проти Порошенка є пан Портнов. На кого працював пан Портнов? Той, чий підпис стає під указом. Це було внесено. Тут змісту нема Д С К, він на другій сторінці. Але там лише одна сторінка. А він був внесений з копіпастами і цитатами Портнова, де сказано лише дві речі. Порошенко підписав, розробив і імплементував Харківські угоди. Божевільно! Для чого це було зроблено? Бо вони так тягнули терористів. Публічна моя позиція дев'ятого року, десятого року про неможливість продовження терміну перебування Чорноморського флоту, про наслідки погані для України Харківських угод були вирізані, скопіпащені і намагалися це в стилі пана Портнова.
Таким чином була налагоджена ефективна взаємодія Портнова, Офісу президента і, на жаль, команди президента. Це було те, що Портнов це не є радник Януковича. Портнов не є заступник і перший заступник голови е, Януковича. Портнов це є один із п'яти-шести менеджерів, юридичний оплот, ракова пухлина української судової системи, ракова пухлина, яка перетворила українську систему з правоохоронної до каральної, пан Портнов. І, звичайно, коли на базі пана Портнова ці два документи, дев'ятнадцятий рік, телеграм-канал «Закон і бізнес», і оця дурниця, яка була підписана, мене дуже непокоїть. Просто ще раз кажу, копіпаст, навіть з орфографічними помилками. І я вже не дивуюсь, чому ж вони півроку ховали від суда і від мене цей історичний і вікопомний документ. Бо це для них, коли вони передали це, утаємничивши, це явка з повинною. Бо тут немає нічого.
Нагадаю, президент Зеленський казав журналістам, що Держфінмоніторинг нібито надав інформацію про відмивання і виведення за кордон мільярдних коштів із благодійного фонду Петра Порошенка. Але нічого цього в поданні Держфінмоніторингу немає. Натомість там копіпаст тесту, тексту написано Андрієм Портновим у своєму друкованому виданні «Закон і бізнес». І стосуються ці його е, дописи не відмивання і виведення мільярдних коштів за кордон, а Харківських угод про продовження перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі до дві тисячі сорок другого року, який уклав, ні, не Порошенко, а Янукович у дві тисячі десятому році. Ви можете тільки уявити собі обличчя присутніх. Як? В поданні Держфінмоніторингу немає жодного слова про відмивання і виведення за кордон мільярдних коштів із благодійного фонду Петра Порошенка? То виходить, що президент України Володимир Зеленський? Так, так. Президент Зеленський просто збрехав. Чергове. Втім, судді були вже готові до такого повороту. Тому заспокійливі пігулки їм не знадобилися. На відміну від представників дипломатичного корпусу, журналістів ЗМІ та представників громадськості. Але ми вже звикли до того, що президент нам постійно бреше. Принаймні тоді, коли обіцяв кінець епохи брехні.
Ну а після оприлюднення головного аргументу захисту, тобто подання Держфінмоніторингу, представниця президента взагалі пустилася берега. Вона на повному серйозі заявила, що санкції – це не покарання для Петра Олексійовича, а засіб для його виховання, чи то пак дисциплінування. А відтак, накладення санкцій, увага, не вимагає будь-яких підстав. Достатньо того, що президент так хоче. Тут уже не витримав Верховний суд. Розуміючи, що в залі сидять представники дипломатичного корпусу, щоб у них не склалося враження, що ми якісь дикуни, які живуть по законам середньовіччя, вони перервали потік свідомості виступаючого і повернулися до питання виконання ухвали Верховного суду від тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про надання ряду документів, з допомогою яких можна було б зрозуміти підстави для накладення санкцій. І про те, як відбувався цей процес. Черговий Верховний суд дав стороні відповідача час для надання протоколу засідання ер ен бе о від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а також ряду інших документів, на цей раз до дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому засідання Верховного суду закінчилось. Але я ось про що подумав. Колись у центрі Парижа стояла знаменита королівська тюрма Бастилія. Її було збудовано в чотирнадцятому столітті як оборонну споруду. Проте з часом вона стала використовуватися як місце, де тримали ув'язнених. Достатньо було лише королівського бажання, наказу, і будь-хто міг опинитися в її стінах. Без будь-якого судового рішення і на невизначений строк. Часто про ув'язнених король просто забував, і люди до смерти знаходились в стінах цієї страхітливої споруди. Бастилія була символом королівського деспотизму, символом беззаконня і сваволі. Але чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року повсталі парижани взяли штурмом Бастилію і звільнили ув'язнених. Живих було лише дев'ять чоловік, двоє з яких збожеволіли. Парижани сльозами на очах дивилися на них, а потім встали і за одну ніч розібрали Бастилію на цеглини. На місці, звільненому від тюрми, встановили стовп із написом «Тут танцюють». Щороку французи відзначають чотирнадцяте липня як національне свято, День взяття Бастилії, день звільнення від похмурої диктатури королівської абсолютної влади. Влади, яка слідом за Людовіком чотирнадцятим вважала, що держава – це я, тобто король. Україна не Росія і поки що не Франція, на жаль.
Але в нашій країні ніколи не буде царя, короля чи імператора. І хоча сьогодні ми маємо недолугого халіфа і його п'ять-шість дефективних менеджерів, проте цей халіф ненадовго. Що б він про себе там не думав. А тому і на нашій вулиці буде свято, свій день взяття Бастилії. І на звільненій від зеленої плісняви вулиці Банковій ми колись, як французи, встановимо стовп із написом: «Тут більше ніхто не гратиме на роялі». А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!